Леопольд Левицький – видатний художник, чия творчість мала важливе значення для українського мистецтва і української культури. Він живописець, графік, скульптор і громадський діяч. Він ніколи не викладав, але сформував довкола себе плеяду молодих людей, які згодом стали його учнями, поповнили українське мистецтво своїми іменами. Леопольд Левицький працював в складний час радянської доби. Надзвичайно складно бути митцем в тоталітарній системі. Складно, тому що це є виклик для твоєї ідентичності. У зв'язку з повномасштабним вторгненням музей зачинено, експозиція демонтована. І, на жаль, відвідувачі не можуть прийти і подивитися твори Леопольда Левицького. Ми хочемо поділитися своїми знаннями з вами, показати його роботи, показати те, що не можуть зараз бачити всі в зв'язку з війною. Хочемо показати творчість Леопольда Левицького як приклад прагнення зберегти власну творчість, власну індивідуальність і власну ідентичність. Зрештою, ця війна є війною не тільки за території, за економічні блага, за площі, а ця війна є за ідентичність. В цьому будинку Левицький прожив більшу частину свого життя. В тисяча дев'ятсот сорок шостому оселяється тут разом зі своєю дружиною і її родиною. Цей дім стає не лише домом для їхньої родини, він стає добрим осередком для широкого кола львівських митців, які приходили сюди на теплі розмови, для того, щоб поговорити про мистецтво, для того, щоб поговорити про життя і втримати цей психологічний, емоційний баланс, який було дуже важко зберегти в складних повоєнних роках радянського Львова. Говорячи про Леопольда Левицького, важливо усвідомити ті теми, які були для нього важливими. Він мав дві, напевно, найважливіші теми – це тема людина і місто. Робота «Вечір в моєму місті» є репрезентативною для його творчості. Чому Левицького так хвилювала тема міста і тема людини? Очевидно, що для нього, молодого юнака, який виріс в невеликому галицькому містечку, навчався в Кракові, навчався в Парижі, вражаючими були спосіб життя великого міста. Для шістдесятих років ця робота є дуже цікавою і дуже характерною. Отже, що Левицький зображає в цій роботі? Для кожного львів'янина абсолютно впізнаваним є образ оперного театру. Але Левицький його відкладає на дальній план, і він такий як символ міста. Тобто ми щитуємо, що це Львів, і це дуже важливо для Левицького, бо Левицький ніколи не створював у своїх роботах, так би мовити, портретів архітектурних. Це є узагальнена така метафорична композиція міста, і ми бачимо силует оперного театру під місяцем і таке активне, досить таке життєрадісне
Проведення часу людьми у вечірньому Львові. Що це цілком можливо бути середовище сучасного проспекту Чорновола. І ми бачимо такі новозбудовані будинки, дуже конструктивістичні, прості в своїх формах, лаконічні, які контрастують з формами оперного театру. Це такі прямокутники будинку статистики і поряд збудованого нового готелю «Львів».
Якщо говорити про композицію цієї роботи, то вона є цікава тим, що тут Левицький вже переходить, власне, в такий цікавий свій етап створення мультисюжетних композицій. Чому говоримо про мультисюжетність? Тому що якщо ми можемо собі виберемо будь-який з тих сюжетів, воно би могло існувати як самостійна історія. Оця насиченість людського життя різноманітними сюжетами є і цікава в творчості Левицького. Левицький бачив життя, очевидно, всеохопно, в його різноманітності. І він хотів це зобразити в своїх, в своїй роботі. Оцей вечірній Львів, який він тут зображає, коли люди відпочивають, хтось, хтось в ресторані проводить час з друзями, хтось купує квитки в кіно, хтось чекає з дівчиною, власне, вже сеансу. Це все складається в таку дуже динамічну атмосферу спокійного вечора. Хоча, чи можемо ми говорити про спокійне проведення часу і про спокійну атмосферу в шістдесятих роках, що ця спокійність є двоякою, і про цю двоякість ми можемо говорити, акцентуючи на дуже цікавих і таких важливих і знакових зображеннях в цій роботі. Ми бачимо на першому плані дорогу, якою їдуть автомобілі. І знову ж таки ще ближче до глядача, цих автомобілів є три, але найбільший на передньому плані така темна, темний силует машини, і в ній сидять дві постаті в таких картузах. І очевидно, що всі, хто жив в той час або застав ще радянську епоху, впізнають міліцейських формі, які це є патрулююча машина, яка курсувала не одна, їх було кілька, завжди курсували містом.
Artlist dot i o.
Левицький акцентує тут ще, він дає на першому плані автомобіль, і він вводить цю фігуру трошки вище. Вона така дуже статична, лаконічна і силуетна серед усіх динамічних ем, складових цієї композиції. Тобто Левицький з одної сторони акцентує, що спокій в середовищі є забезпечений певними силами, держава дбає про це, це може бути такий позитивний ключ.
Music licensing reimagined.
З іншого боку, ми маємо пам'ятати, коли створена була ця робота, це є кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, датування є досить розмите, оскільки Левицький майже не датував свої твори. Ось, і розуміємо, що це був за час. Це була друга половина шістдесятих, коли вже
Відбулися певні арешти, коли е, молода інтелігенція в своїх прагненнях щось змінити в суспільстві вже зазнає певного краху в своїх ідеях.
Artlist dot I O.
Ось, але ми ще є в передчутті великих арештів тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. І оця, з одного боку, певна настроєвість, елегійність, легкість відпочинкового вечора, бажання побачити щось нове, розважитись, сходити в кіно під повним місяцем в прекрасному місті, вона є так дуже делікатно підкреслена, що все не так просто і все є під контролем, і ми маємо пам'ятати, в якому середовищі ми знаходимося.
Music licensing reimagined.
Фактично вся творчість Левицького – це є творчість про людські цінності. Очевидно, вона є щораз актуальніша і на сучасному нашому етапі розвитку. Левицький виріс в маленькому галицькому містечку Чортків. Там його родина мала маленький будинок, і Левицький ходив до школи. Початкову освіту він отримав вдома. В спогадах мами, записаних дружиною Левицького, читаємо, що захоплення малюванням було присутнє в нього з дитинства. Якось мама залишила маленького Леопольда вдома, і в той час він малював. Повернувшись за кілька годин, вона застала його за тим самим заняттям. Його цікавили тільки папір і прості олівці. Не могла в той час настарчити паперу і олівців. Ні цукерки, ні шоколадки. Його як дитину не цікавили, тільки папір і прості олівці. І я бачила, що він уроджений художник. Леопольд Левицький разом з приятелем Олександром Блондером їдуть до Кракова на навчання. І він вступає разом зі своїм товаришем, з яким приїхав ще з рідного міста, вступають до Краківської академії мистецтв. Так в життя Левицького приходить велике мистецтво, і так в його житті з'являється перше велике місто, з'являється Краків. Левицький занурюється в життя цього мегаполіса. Левицький захоплюється життям, сповнених нових викликів. І справді ці хлопці, які походили з провінційних галицьких містечок, вони хотіли якомога пізнати більше нового, вони хотіли долучитися до цього міського життя. Левицький, будучи людиною, яка досить так ем, щиро і відкрито спілкувалася з людьми, він формує довкола себе велике коло приятелів, які згодом війдуть в кістяк краківської групи. І тут ми бачимо фотографії Леопольд Левицький на пленері в тридцять другому році разом з Йоною Штерном. Бачимо внизу Леопольд Левицький за характерними окулярами, ми його впізнаємо на кожній фотографії. Тут бачимо Краків на, на тлі Вавелю, знову ж таки товариство Левицький посередині, Штерн і е, Коханик. Краківська академія мистецтв мала свою філію в Парижі, і відповідно в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Леопольд Левицький разом з тим же ж своїм приятелем Олександром Блондером їдуть в Париж.
Як Левицький згадував у своїх спогадах, враження від Парижу були настільки сильними, що він не міг працювати. Після повернення з Парижу Леопольд Левицький приїжджає додому до Чорткова. І саме на весну тридцятого року, тисяча дев'ятсот тридцятого року, Леопольд Левицький знайомиться в Чорткові з Генією Надлер. Вона дуже просила художника, щоб він е, поговорив з нею про літературу. А Левицький, оскільки вона нічого не розуміє в мистецтві, а Левицький дуже щиро їй сказав, що хай вона не переживає, він їй все розповість. І, очевидно, ці щирі бесіди стали основою їхнього, їхнього успішного подружжя на багато років. І, власне, Гені Бенціонівні ми завдячуємо заснуванням нашого музею. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році його призвали до війська. І, очевидно, в, в тому часі він пише до Гені багато листів, частина з тих листів збереглася, і в одному з них він згадує про те, де він планує жити після закінчення війни. Він пише, що, мабуть, прийдеться мені жити в Ки-, на Київщині або також, що дуже правдоподібно, у Львові, а на наш рідний Чортків лиш погляну і скажу, минулося, осталися лиш могили на полі. Таким чином, в життя Левицького підсвідомо вже входить велике місто, третє велике місто в його житті, Львів, яке єдине серед трьох великих міст, таких як Краків, Париж, і Львів він назвав своїм. І, власне, так, тому, очевидно, він назвав цей твір, про який ми сьогодні говоримо, «Вечір в моєму місті». Тема міста в творчості Леопольда Левицького присутня ще з раннього періоду, з краківського часу, з навчання в Академії мистецтв, і вона є найкраще репрезентована в роботах краківського циклу. До цього циклу належать офорти, виконані в часі тридцять першого — тридцять четвертого років, і є кілька робіт, які, власне, показують ту думку, яку намагався Левицький провести в своїй творчості, відображаючи місто, міське життя і як він інтерпретував. Він таким чином стверджує наявність міської культури, і це для нас так само важливо. Захоплюється технікою лінориту. Власне, в техніці лінориту і виконана є робота, про яку сьогодні говоримо.
Загалом зображення міста в творчості Левицького в повоєнний період можна поділити на три основних складових. Це є, як я вже казала, це вже є, це зображення отаких умовних портретів, але дуже умовних міських портретів. Це є зображення таких інтерпретованих закутків міських або середовищ міських просторів, але які ми можемо трактувати ще як відносно реалістичний пейзаж, якщо брати щодо сюжету. Важливим блоком є мультисюжетні композиції, інспіровані середовищем міста, і дуже важливим є так само кроком в творчості Левицького в зображенні міста. Це є композиції, які зображають певні елементи міського життя, певні складові міського життя чи середовища, але які зображені є в абстрактній манері. Левицький любив мандрувати околицями Львова, спостерігаючи за містом такі, як здалеку, творюючи його панорами, аналізуючи їх. І ось, і оці враження, спостереження за людьми Левицький зображає, відтворює в своїх роботах, що передає найціннішу атмосферу середовища. І це, напевно, для нас, говорячи про місто, про зображення Левицького міста, це, напевно, є найцінніше. Ми дивимося на композиції, де Левицький зображає багатоповерхівки, вулиці, заповнені машинами, великою кількістю, великою кількістю людей, і це такий своєрідний мурашник, це алегорія такого сучасного переповненого мегаполісу. До певної міри масштабно трактує людину, і такою роботою є велике місто. Вона своїм характером і трактуванням наводить на аналогії з фільмом, в якому грав великий Чаплін «Вогні великого міста», де Левицький зображає себе на тлі такого мурашника, дуже геометризованого. Присутність людини в місті є дуже важливою, тому що, ну, фактично це елементи складові, які не неможливі, щоб вони існували один без одного. Ну, мені особисто вчувається оцей гул машини, оцей шум міста, оця напруга міська, коли люди вже втрачають до певної міри свої риси і вони стають такими механізмами. Композиції, про які я говорила, Левицький бачить місто як сукупність подій, як сукупність складових елементів, часом ем, взаємно не пов'язаних, але територіально і часово об'єднаних. І це дає зображенням надзвичайно е, Багатогранність до сприйняття. Є різні елементи, які можуть існувати як завершені композиції, але разом вони творять оцю міську історію, як цю проникність в мистецтво, в буденне життя, і з іншого боку, як буденне життя може надихати митця.